Всім привіт! Е, Замічаю тенденцію. Тесли зараз купують на розборку більше, ніж на відновлення. Е, Я дивлюся, в таких масштабах купується, що ну, ніколи такого не було, я не знаю, чи таке ще буде. Е, Значить, е, чому я підняв це питання? Е, Наша Тесла вже саме перше, що ми купували в такому ж самому кольорі, ось в такому, вже прийшла в Клайпеду. І прозвучала, е, прозвучала пропозиція: ми заберемо вашу Теслу двадцять другого року за двадцять на розборку. Ну, з умовою, якщо там батарейка ціла. Е, Я прикинув, ну, хіба вигодно, ну, двадцять тисяч на розборку. А тепер йдемо до цифр. Значить, е, трошечки подивився по оголошенням, трошечки декому позвонив і прикинув, що поплюсуємо зараз разом поплюсуємо, скільки що виходить. Чи вигодно її брати на розборку, чи не вигодно, якщо машина двадцять тисяч. Е, Значить, е, сразу рахуємо саме дороге. Батарейка. Батарейка від п'яти до семи тисяч, я чую. Е, Це вже железнофосфатна, е, наче правильно сказав, з двадцять другого року по двадцять третій. Вона це, чи можливо двадцять перший зацепило. От не буду я казати, тому що я не спеціаліст в цьому, іменно з якого року, з якого місяця пішла батарейка, але вже з рестайлінгової. Орієнтуємося на те, що в рестайлінговій моделі, е, по-моєму, вона з'явилася кінець двадцять першого року. Е, пішли нові батарейки. Значить, вона коштує сім тисяч максимальна, будемо рахувати, допустимо, максимально. Їй чотири я чув, але ж можливо, я підозрюю, що там якісь проблеми з батарейкою, тому що назвали, ну, сильно дешево. Значить, якщо сім батарейка і купуємо мотор, е, він від двох до трьох, я чую такі цифри. Е, тобто сім плюс три вже десять. десять тисяч це вже пів машини той суми, що ми хочемо е, від-, відбити гроші, грубо говоря. Далі рахуємо двері. чотири дверки в зборі, е, називають мені цифри від шістсот до дев'ятсот доларів за цілу дверку. Е, я порахував по вісімсот п'ятдесят доларів на чотири, це три тисячі чотириста. Далі, е, крила. Передні крила, чую сто п'ятдесят доларів, двісті доларів, ну, порахуємо по двісті доларів. Потім капот п'ятсот-шістсот чую, оптика, е, передні по двісті доларів, якщо вони лінзовані, матричні, по триста-триста п'ятдесят доларів. Задні фонарі вони, е, по сто доларів за штучку, ну, є і по сімдесят бачу, і по вісімдесят, але ж середня ціна, от, то я край ринку назвав сімдесят-вісімдесят, бачу сто доларів. Ну, деякі сто тридцять просять, ну, на адекватних не будемо орієнтуватися. Е, І два катафотика з боку, в общем, тисяча, тисяча з копійками тільки оптика буде. Салон. Салон я нікому не дзвонив, просто так глянув, дивлюся, п'ятсот-сімсот доларів, ну так, так і порахуємо. Е, Далі, передня четверть, е, мені сказали п'ятсот доларів ціна, а задня четверть, ну я не знаю, чи це я попав на якогось нервного, він сказав півтори тисячі доларів. Чи це завишена ціна, ну, підозрюю, що, мабуть, завишена, півтори щось дороговато, але ж, ну, я розумію, десь тисяча вона должна коштувати точно. Потім по стіклам мені сказали лобове близько чотирьохсот доларів, орієнтуємося, верхня панорама п'ятсот доларів і заднє велике скло шістсот доларів. Дві форточки по бокам від шістдесяти доларів до ста доларів. Тобто півтори тисячі, тисяча сімсот можна рахувати тільки на стікла. Далі, якщо ми купуємо машину приблизно такого зразка двадцять третього року, вона тут пробігу, от, тут п'ятнадцять міль, геть нова машина, до речі, вона шістнадцяте завтра торгується, то резина однозначно піде по сто доларів за колесо, можна і більше, дехто просить і сто тридцять, ну хто, ну, хто як, хто як. сто доларів рахуємо за колесо, плюс диски рахуємо. Якщо, якщо диски на рестайлінгову, вони дорожчі, вони самі дешеві, це двісті доларів, ну а там двісті п'ятдесят, ну хто як. На дорестайлінгову дешевші вони, звертаю увагу. Потім рахуємо подушки. Подушки, торпеда, потолок, сідушки. Ну, сідушки, в принципі, ми вже порахували, як салон продамо. Може, ми їх не будемо рахувати. Подушки рахуємо. Потім, потім, потім порог я прикинув від шістсот доларів, ні, від чотирьохсот, мабуть, буде правильніше, до дев'ятсот називають. Це сам порог, бо ми, на, ми порог прицінювалися на нашу машину, ми хочемо порог або врізати, або рихтувати, подивимося ще, це по нашій машині. І вже тут, на, на, на цьому пункті, я нарахував двадцять тисяч. Я ще не рахував там по ходовій, там подрамники, там стойки, рычаги, полуосі, там що там ще йде. Тобто я вже нарахував двадцять тисяч, уже нарахував. Ну, а там ще, я думаю, дуже багато. По електричній частині дуже багато чого. Тобто, я рахую, що потрібно... Тобто, люди, люди не просто так хватають оці машини на розборку. Надо брати і займатися, в кого є можливість, такими машинами. Так, тепер бистренько на завтрашній день. Що мені сподобалося по цим машинам? Значить, шістнадцять тисяч buy now, двадцять третій рік, нова машина, п'ятнадцять міль. І я дивлюся, дійсно варіант достойний. Да, потрібно тут врізатися, звісно, є кусок роботи. Але якщо порахувати, її і на розборку заберуть. Ось цю машину я не зря цей мурижив і дивився.
Я думаю, достойний варіант. Зовсім нова. Вона проїхала скільки? двадцять кілометрів, навіть не сто кілометрів. Це геть нова машина. Геть нова машина. Тобто така машина завтра грається. Подивіться, подивіться на неї трошки поуважніше, подивіться, що там, як там, попробивайте. Звичайно, тут може бути ще якийсь подводний камінь, не зря пишуть сімдесят п'ять відсотків, звертати увагу на цю циферку, не зря це пишуть. Але ж тим паче, в самому гіршому варіанті такі машини йдуть на розборку і вони йдуть все одно в плюс. Тобто тут хоч не хоч, все одно, ну, не прогадаєш. Так, слідуюче. Слідуючу я Теслу знайшов у нас. Так, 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 це у нас біленька. А чого вона? вісімнадцяте число, промахнувся на одну, на пару днів. Ну нічого. Мені сподобалося, що тут теж невеликі пошкодження. Значить, в одно, в одне місце заїхали, тільки в одну точку. Зад, задні, задній, задній фонарь, бампер, ну таке, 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 таке невелике пошкодження. В общем, дивіться, номер лоту. Ось, будь ласка, Buy It Now сімнадцять, звісно, сімнадцять трошки дороговато, але ж тим паче машинка, як, як по мені, заходить. Білий колір мені дуже подобається. Я білий колір прям хорошо торгується. Так, далі. двадцять перший рік. Що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас тут? Дивимося на крило. Дверку зажмакало, лобовуху попало, стойка попала. Стріла теж підігнула. Ну, це, це вирізати не треба, тут, тут, я думаю, рихтовкою обійдеться. Усилитель. В принципі, пошкодження такі, що можна брати в роботу. Можна брати в роботу, зверніть увагу, вона завтра грає. Е, да, шістнадцяте число, номер лоту ось. Пошкодження такі, що можна, можна пробувати займатися цією машиною. Ось дивіться. Так, далі. Далі, далі, далі. вісімнадцятого року тут, звісно, трошечки більше. Машина Run and Drive, але тут пробіг хороший. шістнадцять в мілях. вісімнадцятий рік, звісно, трошки слабенький. І тут багато чого, багато чого. Значить, вікно на вісімнадцятий рік сто доларів, а нас, до речі, на рестайлінгову там двойні йдуть вікна, вони по двісті-двісті п'ятдесят доларів. Ну, це я беру максимум, допустим, так, по ціні. Можна вікно знайти, допустим, китайські продають по півтори тисячі гривень. Тобто, дійсно, вони дуже дешеві. Можна китайські понаставляти, затонувати, ніхто не пойме, що вони китайські. І, до речі, можна там гравіровку робити, дехто робить на стіклах, заказують. Ну, це під заказ, це під заказ робиться. Так, що тут? Що тут? Стікла, камера, камера від шістдесяти до ста доларів, бампер, потім сюди клики на усилитель, Да, усилитель, бампер трошки піде, електрика може зацепила. Ем, радіатор, радіатор під питанням. Можливо, треба буде міняти його. Два подкрилка, дві фари. вісімнадцятий рік, це до рестайлінгу, це фари ті, що подешевше. Е, ну, в принципі, в принципі, теж я дивлюся, можна пробувати брати в роботу. Знову таки, смотря яка ціна. Смотря яка ціна. Так, далі. Е, завтра буде грати камрюшечка, двадцять перший рік, двадцять чотири пробігу. По фотографіям дивимося, удар був тільки в одну точку, двері. Ось двері і крило. А що це воно включило? Ладно, закриваємо. Двері, крило, то есть, в принципі, на даний момент сім сто, але ж багато додавати не рекомендую, вона трошки дороговато вийде. Так, далі. А, зверніть увагу на таку машину Соната, двадцятий рік. У нас вони продаються добре, вони дорогі. І тут от на даний момент Buy Now сім тисяч вісімсот, сорок пробігу, сертифікат of Destruction. Дивіться, не кожен, не кожна транспортна компанія може переробити, якщо потребується, бо деякі, в деяких пунктах пропуска її не, не пропускали на Україну, казали, що перероблюйте title. І таке було. Так, що тут у нас по удару? По удару тут дверка, крило, ходова, фара. Ну, теж так, в одну точку заїхали, а капот. Трошки є роботи, трошки є. Рахуйте, наскільки буде вона вам вигідна, не застряємо на ній. Так, далі. По Копарту, по Копарту пробігся електрику Тесли на завтра, я нічого толком не побачив, нічого цікавого немає. дев'ятнадцятого року тільки от одна сорок пробігу. Ось така машинка, і то title pending. Так що дванадцять тисяч. Тобто такий сомнительний варіант. А, наостанок хочу звернути увагу, Тігуан, Тігуанчики сімнадцятого року у нас більш-менш нормально продаються. Ці машини, наведу приклад, людині, вона сімнадцятого року з пробігом дев'яносто тисяч вийшла дев'ять з половиною під ключ. Ціла дев'ять з половиною. У нас в Україні, все я спеціально відкрив, получається саме дешеве десять дев'ятсот триста пробігу сімнадцятого року. Це великий пробіг. Далі вони йдуть тринадцять, тринадцять сімсот, тринадцять, чотирнадцять. В общем, будемо орієнтуватися, що хороша машина стартує від тринадцяти. В Штатах дивлюся, що приблизно такого формату три триста приблизно. Ну, що ж ти тормозиш, комп'ютер, йо-моє.
Ось такі машини приблизно в такому діапазоні від, я б сказав би, від двох тисяч триста до трьох з половиною. Отак, мабуть, я б сказав би. Це, а, тисяча вісімсот, там великі пошкодження по задниці, не буду її в зразок брати. Звертайте увагу на такі машини. Такі машини хорошо йдуть. Ось цю, допустимо, машину, якщо по чистому продажі вона зайде вам за дві з копійками, повний привід, важливо, до речі, на повному приводі ціна буде вища. Звертайте увагу на такі машини. Всім удачі!